Росіяни планують евакуювати, а фактично депортувати із Запорізької атомної електростанції тисячі працівників. Про це повідомляє прес-служба «Енергоатом». Отримано інформацію про підготовку російських окупантів до евакуації з міста супутника Запорізької атомної електростанції Енергодару близько трьох тисяч ста людей. Водночас нагадуємо, що працівникам ЗАЕС виїзд з міста Енергодар рашисти заборонили майже від початку окупації. Також, за інформацією Генерального штабу З С У, з Енергодару до Ростовської області Р Ф вже вивезли частину сімей запорізьких атомників, йдеться у повідомленні. В «Енергоатомі» зазначають, що таким чином російські окупанти доводять свою неспроможність забезпечити експлуатацію Запорізької атомної електростанції, оскільки нині там катастрофічно бракує кваліфікованих співробітників. Навіть тих українських працівників, які, підписавши ганебні контракти, погодились співпрацювати з рашистами, найближчим часом збираються евакуювати. І це загострить вже й наразі вкрай нагальне питання наявності достатньої кількості персоналу для забезпечення безпеки експлуатації АЕС навіть у поточному відключеному стані, додали в енергокомпанії. «Енергоатом» зі свого боку вживає всіх можливих заходів щодо формування необхідної кількості фахівців, здатних забезпечити безпечну роботу станції в перший період після її деокупації. Іран хоче перекинути виробництво безпілотників у Білорусь, щоб уникнути західних санкцій та тиску від інших країн. Про це заявив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, на білоруську територію можуть перекинути виробництво дронів чи лише скручування готової продукції. Також Ігнат додав, що Росія може самостійно виробляти безпілотники, наприклад, «Ланцет», як зазначив речник повітряних сил, хоча вони і не дуже потужні, але дошкуляють українській протиповітряній обороні і військам сил оборони на передній лінії. Зробити планер, двигун, пропелер, бойову частину – не проблема. Інше питання – це технологічне обладнання, яке закладено в «Шахід». Але там є блок джі пі ес-навігації, блок управління, і це Росія виробити сама не може. Власне, за цими товарами подвійного призначення і високотехнологічною продукцією не завадив би контроль санкцій, для того, щоб завадити їм отримувати таку продукцію, додав Ігнат. Нагадаю, що у листопаді минулого року Іран вперше визнав постачання безпілотників Росії, але стверджує, що їхню обмежену партію відправлено ще до повномасштабного вторгнення. Ракета, яку знайшли у квітні недалеко від польського Бидгоща, виявилась російською крилатою ракетою Х п'ятдесят п'ять. Саме такі висновки Технологічного інституту В П С Польщі. Польська армія не має таких ракет на озброєнні. Це виключає версію про те, що у Польщі знайшли ракету, випущену з польського полігону, наприклад, під час навчання або випробування системи П П О. Якщо висновок офіційно підтвердиться, це означатиме, що ракета була випущена з російського літака під час масованого обстрілу українських територій у середині грудня. Найімовірніше, ракета прилетіла з східного кордону Польщі з Білоруссю.
Нагадаю, в середині грудня минулого року росіяни здійснили масований обстріл української території. Серед іншого, вони використовували для атаки літаки, що базуються в Білорусі. Через появу багатоцільового тактичного бомбардувальника Су тридцять чотири поблизу повітряного простору НАТО були підняті в повітря бойові літаки НАТО. Під час цих операцій на радарах польських служб з'явився об'єкт, який залетів на територію Польщі з території Білорусі. Польські служби відстежували об'єкт, але втратили його з поля зору поблизу Бидгоща. Це сталося приблизно за два кілометри від місця, де пізніше були знайдені залишки цих ракет. Російського Калінінграду для Польщі більше не існує. Комісія зі стандартизації географічних назв за межами Польщі прийняла рішення більше не називати Калінінград та Калінінградську область російськими назвами. Як повідомляє Реч Посполіта, тепер для міста з назвою Калінінград рекомендується тільки польська назва Крулевець та Крулевецька область відповідно. Місто, що носить в даний час російську назву Калінінград, відоме в Польщі під традиційною назвою Крулевець, йдеться в заяві комісії, а нинішня російська назва є штучне хрещення, не пов'язане ні з містом, ні з областю. Факт присвоєння імені Калініна, злочинця-співвиконавця, винного в тому числі у винесенні постанови про масове вбивство поляків, Катинський розстріл великого міста, розташованого біля кордонів Польщі, має емоційний негативний характер в Польщі, йдеться в заяві комісії зі стандартизації географічних назв. Япония ведет переговоры об открытии первого в Азии офиса НАТО. Страна переосмыслила ситуацию в регионе после полномасштабного вторжения России в Украину. Об этом министр иностранных дел Йосимаса Хаяси заявил в интервью си эн эн. Мы уже ведем переговоры об открытии офиса связи НАТО, но еще не согласовали никаких деталей. Причина такого обсуждения в том, что после российской агрессии в отношении Украины мир стал более нестабильным, сказал он. По мнению главы японского МИД, открытие офиса НАТО не приведет к дальнейшему обострению и является защитой Токио от вмешательства, а в некотором случае и угроз. Напомню, Япония имеет морскую границу с Российской Федерацией в сто девяносто четыре километра. Путин подписал указ о призыве на ежегодные военные сборы граждан, пребывающих в запасе. Призывать в две тысячи двадцать третьем году граждан эр эф, пребывающих в запасе для прохождения военных сборов в вооруженных силах эр эф, войсках Национальной гвардии эр эф, органах государственной охраны и органах Федеральной службы безопасности, говорится в документе. Российские СМИ сообщают, что сборы граждан эр эф, находящихся в запасе вооруженных сил, являются якобы плановым мероприятием и проводятся ежегодно. Но предыдущий указ о военных сборах Владимир Путин подписал в апреле две тысячи двадцать первого года.
Путин снял запрет для российских авиакомпаний на полеты в Грузию. Также президент эр эф отменил визовый режим для граждан Грузии. Он начнет действовать с пятнадцатого мая. Президент Грузии назвала решение эр эф разрешить авиарейсы в Грузию провокацией и заявила, что такие действия недопустимы, пока Россия продолжает агрессию против Украины и оккупирует грузинскую территорию. Очередная российская провокация, восстановление прямого авиасообщения и отмена визового режима с Грузией недопустимы, пока Россия продолжает агрессию против Украины и оккупирует нашу территорию, сказала Зурабишвили. В свою очередь в Евросоюзе призвали Грузию соблюдать авиационные санкции против России, которые ввели в ЕС. В ЕС также напоминали, что странам, поддерживающим обход ограничений против России, грозят вторичные санкции. Почти четыре тысячи человек в России получили статус военных инвалидов с начала войны. Статус инвалидов вследствие военной травмы с февраля две тысячи двадцать второго года получили три тысячи девятьсот пятьдесят четыре человека. Только за апрель в этом месяце, в этом реестре появилось двести тридцать два новых человека. Это исторический рекорд регистрации за один месяц. В предыдущие годы количество людей с военной инвалидностью в России стабильно сокращалось. Ветераны предыдущих военных конфликтов умирали, а новых пока не появлялось. К концу апреля две тысячи двадцать третьего года прирост новых военных инвалидов обогнал их естественную убыль. Впервые с весны две тысячи двадцать второго года в реестре оказалось больше сорока восьми тысяч человек. Лидерами по количеству новых людей с военной травмой стали регионы, в которых находятся главные военные госпитали страны – Подмосковье, Москва и Петербург.